Ольга Пилипенко. Історія про непроханих гостей. Або як треба правильно дратуватися. Інколи Батонові снилося, ніби дивні двоногі істоти перевозять його до химерного крихітного басейну і зважують, вимірюють, проводять якісь дослідження. Та оскільки після всього цього він незмінно прокидався вдома, попередні події, хай й неприємні, швидко забувалися. Утім, дечого Батон не знав. Оті двоногі істоти для обізнаних наглядачі планували виростити його, виховати і випустити у широкий світ, тобто у справжній океан. І врешті-решт цей день настав.
Отже, Батоне, ти вже зовсім дорослий.
Повідомили двоногі.
Тут тобі затісно. Час вирушати у самостійне плавання.
Спершу кит подумав, що це також дуже-дуже поганий сон. Бо хіба можна отак просто взяти і випхати його з рідної домівки? Хіба можна розлучити з друзями? І взагалі, хіба двоногі існують насправді? Слухайте, мені таке сьогодні наснилося, поскаржився друзям кит, прокинувшись уранці. Лячні створіння обміряли мене і сказали, що завтра я переїжджаю. Та ж це маячня якась, еге? Та ні, скрушно зітхнув Джем. То правда, наглядачі нам уже повідомили. Ет, шкода, мені так подобалися наші з тобою концерти. А влаштуймо бучну прощальну вечірку. Так-так, не годиться відпускати друга без вечірки, загомоніли інші мешканці океанаріуму. Ми всі підготуємо, а ти, Батоне, зроби офіційне оголошення. Кит прояснів. Думка про велике свято вмить поліпшила йому настрій. Увага! Увага! Просурмив він, увімкнувши громовий голос. Запрошую всіх на прощальну вечірку. Починаємо після вечері. Потому його поглинули справи. Розчистити майданчик для танців, відфільтрувати воду, змайструвати оздоблення з мушель та водоростей. За цими клопотами кит не помітив, як настав вечір, і почали збиратися гості. А, яка краса!
У захваті вигукнула морська черепаха Скипка. Батон роззинувся. Банкетна зала справді мала неперевершений вигляд. Угорі ширяли електричні скати, що взяли на себе роль світильників. Трохи нижче, у вигадливому танку, кружляли помаранчево-білі риби-метелики, блакитно-рожеві риби-папуги, червоні риби-півники з хвостами-віялами та смугасті крилатки з неймовірно пишними плавцями. А на самому майданчику краби-скрипалі вигравали бадьорі мелодії.
Справді краса.
Прошепотів кит, а тоді на повний голос додав.
Вітаю вас, рідненькі. Нумо розважатися.
Дослухавшись до нього, всі прибулі кинулися наминати морські тістечка й цукерки, ласувати морським лимонадом і говорити про всяке різне. Чому не прийшли бегемоти, якого частування зажадали би мавпочки, і чи порозумілись би вони з тиграми й вовками? Хоча жоден із них у житті не бачив ані вовків, ані тигрів, ані мавп. А тим часом зовсім неподалік глибинні риби скипали від роздратування.
Що то за гамір, ніч на дворі, а вони такий галас здійняли, спати не дають. Гей ви, вгамуйтеся!
Проте ніхто їх не чув. Батонова вечірка набирала обертів, репетувала дельфінячим хором і здригалася від стрибків морських котиків.
Замовкніть!
Люто грикнули горопахи, ще й сигнальні бульбашки пустили. Однак і це не допомогло. Свято тривало, ніби й не було нічого. У відчаї риби заклацали зубиськами й замиготіли ліхтариками на лобі. Саме ті спалахи помітив Батон і дуже здивувався.
Ой, а чому вони досі там, а не тут? Я ж кликав геть усіх. Може, я їх чимось образив. Треба з ними побалакати.
Він притьмом рушив до скривджених риб, аж раптом угатився лобом у скляну стіну.
Що це? Звідки воно взялося?
Здається, між нами і ними стіна, пробурмотів Джем, підпливши до друга. Тому вони не змогли до нас приєднатися. Вочевидь, їм дуже-дуже прикро.
То я проб'ю цю дурну штуку та й по всьому.
Кит віддалився від скла, аби добряче розігнатись, і завзято пішов на таран. Гуп! Та дарма. Стіна як стояла, так і лишилася.
Стривай! Я зараз спробую зробити підкоп,
мовив Джем і спритно зарився в пісок, просто під загорожею. Кит був певен, що він ось-ось виповзе по той бік прозорої перешкоди. Та зась.
Глухо!
Простогнав восьминіг, повернувшись ні з чим.
Там унизу щось таке тверде, що його не продірявиш.
Батон похнюпився, навіть сльозу пустив, а тоді замислився. І на думку йому спало дещо цікаве.
Пам'ятаєш, як я спливав на поверхню, аби пустити водограй? Гадаю, ми можемо перетягнути глибинних риб сюди через паркан. Допоможеш?
А як же? Зрадів Джем і полинув нагору вздовж скла. Діставши з вершечка загорожі, він перекинув щупальці на той бік і гукнув рибам.
Дорогенькі, ми просимо вибачення за те, що не подбали про вас раніше. Сталося прикре непорозуміння. Подіть до мене, я транспортую вас на вечірку.
Риби спершу надулись. Риби покомизилися трішки, а потім ухопилися за восьминогові щупальця, і Джем одним махом проніс їх понад прозорим муром.
Нарешті ви тут,
широко посміхнувся Батон.
Ласкаво просимо.
Після такої гречаної зустрічі непрохані гості одразу повеселішали, повмикали ліхтарики й погодилися гуртом пограти в море хвилюється раз.
Отеперечки ніхто не заважає нам спати, бо спати нам уже не хочеться,
пригугніла одна з рибин.
А тож, отож,
покивала інша. Розійшлися гості вже вранці, а Батон, наслухавшись подяк і побажань, почав збиратись в путь. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.